Цікаві факти про данські садочки. В Данії є два види дошкільних закладів – Børnehuset і Vuggestue. Зараз я вам показую Vuggestue – це спеціальні групи по догляду за дітьми від нуля до трьох років. Дані дітки починають ходити в садочок дуже рано, з шести місяців, як правило. Бувають і раніше. Моя пішла в рік, і це вважається досить пізнім сроком. А основна особливість данських садочків, що нагрузка на вихователів є мінімальною. Дві-три дитини віком до двох з половиною років. Якщо дітки постарше, то допускаються п'ять дітей на одного вихователя. Другою цікавою особливістю є те, що в колективі вихователів чоловіки працюють на рівні з жінками. І спочатку <laughs> це здається трохи дивним. Ще однією цікавою особливістю є те, що дітки сплять у таких ось дитячих візочках, які, як правило, виставляють на вулицю. Вони там стоять і під дощем, і взимку до мінус десяти градусів. Можу з певністю сказати, що дітки відмінно сплять в таких умовах. В садочках здебільшого не готують, батьки повинні самі приносити ланчбокси з дому. Працюють такі заклади з самого ранку, з шести тридцяти ранку до чотирьох тридцяти вечора, так як данці дуже рано виходять на роботу. І раніше закінчують роботу, вечір вважається часом для сім'ї. Отже, такі vuggestue, дитячі групи акцентують увагу на природному розвитку малюків, на безпечному підтримуючому середовищі. Тут акцент на прогулянках на свіжому повітрі, індивідуальному підході до навчання, активній участі батьків та грі як основному методу навчання. Вихователі також сприяють емоційному розвитку дітей, навчаючи їх розпізнавати та виражати почуття, що формує впевненість та соціальні навички малюків. Скільки ж коштує перебування в такому закладі? Ціна доволі висока – три тисячі сімсот п'ятдесят датських крон за місяць. Причому хвороба, відсутність малюків не вважаються причиною для зменшення оплати. Було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тут ще багато корисного і цікавого.